Любі підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати у неділю четвертого серпня. Напишіть у коментарях ваш населений пункт, і ми включимо його у наступні випуски. На заході нашої країни буде спостерігатися наступна метеорологічна ситуація. У Львові ясна погода протримається весь день. До обіду температура повітря почне підніматися та вдень стане спекотно. Температурний максимум прогнозується на рівні двадцяти п'яти градусів. Вночі температура опуститься до дванадцяти градусів. У Луцьку буде мінлива хмарність, температура на рівні двадцяти п'яти градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до дванадцяти градусів. У Рівному загалом погода передбачається хмарною з проясненнями. Температура вдень на рівні двадцяти чотирьох градусів. Температура вночі близько тринадцяти градусів. У Тернополі мінлива хмарність, без опадів. Температурний максимум вдень близько двадцяти трьох градусів, вночі тринадцять градусів. У Івано-Франківську хмарно. Ранкове сонце змінить мінлива хмарність, яка протримається весь день, що залишився. Вдень можливий дощ, який до вечора закінчиться. Температура на рівні двадцяти трьох градусів по Цельсію. В Ужгороді в неділю фіксуватиметься температура близько двадцяти восьми в тіні, без опадів. Вночі температура опуститься до п'ятнадцяти градусів. У Чернівцях завтра очікується ясно з проясненнями. Вдень можливий дощ при температурі двадцять п'ять градусів. Вночі температура опуститься до шістнадцяти градусів. У Хмельницькому буде хмарно, без опадів. Температура вдень до двадцяти трьох градусів, вночі чотирнадцять градусів. У Кам'янці-Подільському вдень очікується до двадцяти трьох, хмарно, без опадів. Вночі п'ятнадцять градусів за Цельсієм. У Мукачево прогнозується вдень до двадцяти семи, хмарно з проясненнями. Вночі шістнадцять градусів. У Дрогобичі ясно, повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів вдень та тринадцяти вночі. У Ковелі буде невелика хмарність, температура на рівні двадцяти шести вдень та дванадцяти вночі. У Червонограді двадцять шість ясно, без опадів. Вночі температура опуститься до тринадцяти градусів. У Карпатах температура буде на рівні двадцяти чотирьох вдень, мінлива хмарність. На півночі нашої країни погодні умови будуть наступними. У Чернігові максимум на рівні двадцяти чотирьох градусів, вночі чотирнадцять градусів, хмарно з проясненнями. У Києві очікуємо двадцять чотири градуси, хмарно, без опадів, вночі п'ятнадцять градусів за Цельсієм. У Житомирі буде хмарно, без опадів, повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів, вночі стовпчики термометрів опустяться до чотирнадцяти градусів. У Сумах буде хмарно.
Термометри покажуть двадцять три градуси вдень та вісімнадцять вночі. У Білій Церкві прогнозується хмарна та суха погода. Температура двадцять два градуси вдень та п'ятнадцять вночі. У Конотопі хмарно з проясненнями, температура підніметься до двадцяти трьох вдень та опуститься до п'ятнадцяти вночі. У Славутичі мінлива хмарність, без опадів при температурі двадцять три градуси вдень та чотирнадцять вночі. У центрі України прогнозується така погода у неділю четвертого серпня. Вінниця. Хмарно, без опадів. Максимальною буде температура на рівні двадцяти чотирьох градусів, вночі чотирнадцять градусів. У Черкасах буде суха та хмарна погода, температура вдень на рівні двадцяти трьох градусів, вночі шістнадцять градусів. У Кропивницькому завтра хмарно, без опадів, температурний максимум вдень на рівні двадцяти чотирьох градусів, вночі сімнадцять градусів. У Дніпрі буде хмарно, без опадів, температура вдень до двадцяти семи градусів. Температура вночі на рівні двадцяти одного градусу. У Полтаві хмарно з проясненнями. Температура до двадцяти чотирьох вдень та вісімнадцять вночі. У Кривому Розі хмарно з дощем. Температура очікується на рівні двадцяти п'яти вдень та двадцяти одного градуса вночі. У Кременчуці завтра хмарно з проясненнями. Вдень фіксуватиметься температурний максимум на рівні двадцяти п'яти, вночі температура впаде до вісімнадцяти градусів. На півдні очікуємо наступну погоду. У Запоріжжі хмарно, під кінець дня очікується дощ. Вдень температура підніметься до двадцяти шести. Вночі очікується двадцять один градус. У Миколаєві вранці можливий дощ, який до обіду повинен припинитися. Температура підніметься до двадцяти семи вдень та опуститься до двадцяти одного градуса вночі. У Одесі мінлива хмарність, без опадів. Температурний максимум на рівні двадцяти шести. Вночі дев'ятнадцять градусів. У Херсоні з самого ранку варто чекати дощу. Температура вдень двадцять вісім градусів. Температура вночі двадцять два градуси. У Сімферополі мінлива хмарність, без опадів. Максимум вдень тридцять градусів, вночі вісімнадцять градусів. У Нікополі хмарно, під кінець дня очікується дощ. Температура вдень двадцять шість градусів. Температура вночі двадцять два градуси. На сході України слід очікувати наступних погодних умов. Харків. Хмарно, без опадів. Повітря вдень прогріється до двадцяти шести градусів за Цельсієм. Вночі стовпчики опустяться до двадцяти двох.
У Донецьку хмарно, опадів не передбачається. Температура вдень тридцять один, вночі двадцять один градус. У Луганську хмарно, з проясненнями. Температура вдень до тридцяти трьох градусів, вночі двадцять один градус. Аби не загубити наш канал, підпишіться та поставте вподобайку у правому кутику, а вже завтра очікуйте на свіжий прогноз погоди. Щасти вам та гарного дня!